Вітаю вас, друзі! Російська пропаганда сумує. Вони не встигли відійти від одних радісних і прекрасних новин, які прийшли іще позавчора. сушка 24 летить, летит. Насліді некогда великої цивілізації, но наші к ним присандалили УМПК шичку. Екіпаж Су-24М в бойовий виліт з УМПК. Собственно, был сбит Бойову здачу виконав, но був сбит. І от вже вчора до Дня Збройних сил України почало приходити одразу декілька прекрасних новин. У тимчасово окупованому Донецьку було знищено склад паливомастильних мастильних матеріалів росіян. Це страни дуже сильно. Прям дуже сильно. Проте головними новинами учорашнього дня стали одразу дві дві ліквідації зрадників України. І сьогодні у нас одразу давайте з радісних новостій. Та дійсно. Ми. Лія Кивовбід Погиб Олег Попов. Поздравляю всіх, що насить, друзі, і поздравляю. Що випразднують ліквідація. І лікиви дуже показова. Він казав, що України нема, Сьогодні немає. Сьогодні ні країни. але зрештою немає тепер і лікиви. Mm -hmm. Печальний інцидент і про ці прекрасні чудові новини і хочу сьогодні із вами детально поговорити. Але для початку підпишіться на мій канал. Усі крім Іллі Киви, Кива може вже не підписуватись. І ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним, звісно, будь-який коментар. Історія зрадника України Іллі Киви настільки анекдотична, наскільки і показова від самого початку російсько-української війни. З го року він намагався примазатись до націоналістичного руху, але с Ходження до ну я б не сказав політичного олімпу скоріше до політичного маріанського жолобу почалося із того, що Киву народив Арсен Аваков. Від Аваков на сьогоднішній день фактично родив Чоловік Арсена Вакову, якого зараз усе прекрасно, роздавав Іллі Киві як нагородну зброю, так і посади. Ну а ілля Кива приголубив собі Кірила Стрімоусова. Ілля Кива йде і порядок в нашому місті буде. Фактично, саме Арсена Ваков дав можливість Киві займатися політичною кар'єрою, і Кива прибився пізніше до ОПЗЖ, до партії Медведчука. Патріоти за життя. нісе з життям. І Якщо раніше він закликав ліквідовувати знищувати російських окупантів після того. Того як він приєднався до партії Медведчука, його риторика змінилася на протилежну Терористичні банди націоналістів під крики і возгласи слава Україні, слава Україні. Доходило навіть до того, що Ілля Кива від своєї безкарності не просто душив свого маленького гвинтіка у Верховній Раді, а й робив включення із Верховної Ради до російських пропагандистів. Фашизм, гомосексуалізм, все пропитано смертю! І Я тоді багато разів казав, що Києву необхідно притягти до кримінальної відповідальності. Закликав до цього службу безпеки України, але цього так зроблено і не було. Хоча учорашній варіант навіть краще. Напередодні повномасштабного вторгнення Кива закликав Владіміра Путіна ввести війська на територію України, а сам із України втік. Спочатку до Іспанії, а потім вже і до так званої Росії, де йому, звісно, усе пробачили. Вопроси понятні, тому що Іллія Владимирович запам'ятався вісьма серйозними заслугами на Україні. Я бачив і убивав російських солдат. Вам вистачило сил? Іряса все. Проте навіть після втечі на територію так званої Росії Кива все одно відчував, що по нього можуть прийти. А нічусно, як по німпікуться вірашкі з капусти. Тим паче раніше сам Ілля Кива закликав ліквідовувати, знищувати зрадників України і казав, що цим має займатися служба безпеки України. Тобто він іще за кілька років до того закликав самого себе вбити, Я би приїхав і розстрілював би таких у. Ми за ними за кожним із ним прийдемо. І це вопрос однозначно і к службі безпеці України, яка взможна, должна немножко більше уделять внимание і этому аспекту. Власне, жомова яма і Киви, А хто не в курсі, то я нагадаю, що він декларував іще коли був народним депутатом України жомову яму. Так ось оця яма відчувала небезпеку, і тому Києва переїздив, ховався поблизу Москви. для того, щоб зберегти себе он їхали з Москви, он в гастиніце на Кутузовском проспекті. Заселився він у одному із готельних комплексів у Підмосков'ї, і там, у цьому готельному комплексі, він любив виходити до дерев, ну до своїх братів по розуму та записувати чергові відео. Ми українці готові стати рядом плечом к плечу. З рускими, чеченцями, дагестанцями, осетинами. і от саме тоді, коли він пішов записувати чергове своє відео, учора із ним і трапилась оця неприємність отруєння від двох куль: одну у груди, а іншу у голову. А він один був товариш, про якого ми самі розговорювали. Да, он теж діндіс живе тут. Васьок каждо утро гуляє в пасіку. Ну, от, чесно сказать, мені непонятно, як на територію такого котечного посілку могли посторонні люди. Росіяни спочатку не могли зрозуміти, як таке могло статися, адже територія, на якій мешкав Києва, вона наче як була під охороною І іначе як була обгороджена, але не зовсім. Ось забор вот он канчається, і от далі тропиночка йде ось так. І от що дуже показово, Ілля Кива зрадив свою країну, ілля Кива зрадив свій народ, ілля Кива пішов служити російським загарбникам. Але коли Іллю Киву ліквідували, то ті самі загарбники почали радіти. Напомню, що убили підполковника національної гвардії, савітника голови МВД, хунти Авакова, та стекловата. І Із Києвою трапилося саме те, що зазвичай і стається зі зрадниками України. У них завжди є тільки три варіанти, причому кожен не виключає. Наступний їх або використовують, а потім викидують, або вони опиняються у в'язниці, або вони дохнуть. От і Києва узяв та й подох. І оскільки росіяни почали цьому радіти, виліз недобиток. Олег Царьов І ще один поки що живий зрадник України і закликав Росіян не радіти ліквідації Киви. Я смотрю, зараз багато виставляють пости, вспоминають русофобські заявлення Киви. Типа, ну раз он таким був, то в общем то його і не жал. Хоча друзі, ви знаєте, я особисто сам іще не визначився чи радіти, чи сумувати від ліквідації Киви, тому що можливо насправді ми неправильно його оцінюємо. Можливо, він просто приніс себе у жертву, щоб Україна стала чистішою. Я готов принести себе в жертву. Ради того, щоб моя страна стала чище, та як би там не було, я маю відзначити, що служба безпеки України непогано, дуже дуже добре та плідно попрацювала. Українські спецслужби працюють достатньо ефективно. Ну і можливо треба яким-то образом давати відповідь, тому що вони не бояться. він розповідає про відповідь, але я нагадаю, що це саме росіяни, і ще 14-го року займалися вбивствами на території України. Їм тільки завдяки успішній і постійній роботі української контрозвідки не вдається нічого реалізувати за ці майже два роки повномасштабного вторгнення, але вони дуже намагаються, і це необхідно враховувати кожному публічному діячу на території України рано чи пізно у Росіян будуть. Успішній реалізації. Тому дбайте, будь ласка, про свою безпеку. Ну а тепер про іще одну бонусну ліквідацію. І от взрив в Луганську. Погиб депутат Олег Попов. На жаль, це не той попов, який чоловік з і поки що, але теж доволі непогано. Буде Новоросія! Будіт! Росіяни кажуть, що Попова намагалися ліквідувати ще близько року тому, наче як не вдало, але друга спроба виявилася точно успішною в Луганській в районі авангард В результаті взриву автомобіля погиб Олег Попов, бувший депутат народного совета Республіки. настоящее время проводиться осмотр місця происшествия автомобіля. І от російські пропагандисти чудово усвідомлюючи, що вони можуть бути цілком наступними, сидять і ставлять собі питання, що ж усе це.

Тачу, а це означає тільки одне: кожен зрадник України, який пішов працювати на вбивцю українців, має за це відповісти і буде відповідати. Кожен пропагандист, який закликає до війни проти України, також за це має відповідати. Кожна паскуда причетна до агресії проти України, рано чи пізно має відповідати. Щоб ні один не Тобто ніядін що він не проснеться з перерізаним глуски. Відповідати мають також і російські окупанти, які прийшли на. Нашу землю тому, будь ласка, продовжуйте донатити на FPV дрони камікадзе які зараз дуже потрібні у нашому війську для травлі руських, для провокацій руських. Для знищення руски і сьогодні у випуску я не встигаю показати звіт за 100 дронів Камікадзе, тому що повна кількість буде тільки ввечері, але я можу розповісти про те, куди ми віддали 70 дронів від вас. 20 дронів отримали воїни 3 го полку сил спеціальних операцій. І ще 50 дронів отримали воїни батальйону спеціального призначення Донбас Національної гвардії України. Висловлюємо вдячність волонтерам, Стерненка за надану допомогу. З призначенням батальйону Донбас у вигляді фапівів дронів кількості 50 штук. Дуже вам вдячні, ваша допомога вкрай необхідна для нас. Слава Україні! Героям слава! Дякую кожному, та кожній, хто продовжує підтримувати Сили оборони України, допомагати українському війську, тим паче, на тлі затримки збройної допомоги з боку деяких наших партнерів, ваш внесок зараз є надзвичайно важливим і окремо маю сказати, що я вірю, я майже впевнений, що рано чи пізно також і якийсь зрадник України зустрінеться і зі своїм fpv дроном.